Друзі, привіт! До вашої уваги лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Beverly Hills Polo. В лоті присутні безліч цікавих моделей та кольорів з різними цікавими підошвами. Кросівочки всі дуже стильні. З різними устілками. Розміри з тридцять вісім, сорок один до сорок п'ять. Всього у лоті десять пар світлого кольору, спортивні. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!